Всім привіт! Зараз знаходжусь в полі 892 з культиватором. На даний момент культивую край, але поле ще не завершене, це лише частина. Виходить, як правильно пояснити, поле неправильної форми. Ну і, коротше кажучи, частина зроблена. Робимо край і переходимо туди, далі продвигатись. Тобто ось працювали ось так і так і продвигаємось. Але ось тут за бугром вже далі. Підмінив, коротше, я Ваню. Ранком Ваня виїхав з культиватором, ну, культивувати. Десь приблизно в обід я його підмінив. <coughs> Він пообідає і, ну, це, напевно, треба показувати, які там на сівалку нашу соняшникову, типу як карданчики зробити треба, поварити. Ну, коротше, трошки там до сівалки ще подивиться, доробить. Так, в принципі, перевірили, сівалка, здається, готова. Ну, як правильно сказати, запасні частини, можна так сказати, там зробити та й все. Ну ось, коротше, по тій стороні я тільки не йшов, там зробив край понад дорогою і дійшов сюди, от тут гони. Ну, зараз дійду, покажу. З кожним разом все менше, менше, менше. <coughs> Ось, розвернувся тут. До речі, не знаю, як зручніше буде розвертатись, чи як положено, чи вісімки викручувати, тому що, ну, грубо кажучи, ось так виходить тут край. Там то рівненький весь. І тоді доведеться виходити ось тут на зробленому, ось цей край, коли культивувати, розвертатись, тому що тут іде така як загуліна, як її назвати, ще туди трошки заходить, тобто, ну, не варіант, коротше, доведеться все ж таки розвертатися тут по вже зробленому. О, щось піймали, а піймали камінюку. Так, оп. Проволока. О. Якась алюмінька можна забрати, десь щось прив'язати буде зручно. І в'язальна є проволока. На всі смаки, коротше. Яка хочеш.
Ну, коротше, працюю я все ж таки на п'ятій пониженій, хоча можна було б і на п'ятій повишеній. Але не вийде через те, що в кабіні просто на такій швидкості не всидіти. А не всидіти чому? Тому що ми ходимо впоперек пахоти. Якщо не помиляюсь, К-700 пахав. Тобто, я думаю, видно, пахота йде ось так, а ходимо ми ось так. Тут, я так розумію, напевно, була лише ну, боронування було, тому що канави все позалишалось після пахоти. Точно не скажу, тому що не знаю, але ну так дивлячись, здається, напевно, тільки боронування тут проводили і все. Частина поля тут запахана, частина зараз розвернусь в ту сторону, дійду, покажу там. Трохи було задисковано, задискована була толока. І, в принципі, по землі видно, там трошки відрізняється від пахоти вона. Ну, ось перехід, ось пахота, а ось дисковка. Зараз зупинюсь. Йде такі канави, що можна із кабіни вилетіти, якщо йти на швидкості. Так, зараз пилячка пролетить. Вітер в спину на даний момент. Так, ну, проти сонця не дуже, я думаю, видно. Зараз повернусь по сонцю. Ось незрозуміла якась полосочка з купою бур'яну. Що воно таке? Ну, коротше, ось пахота, я думаю, видно такі от, як канави. А зараз на дисковку перейдемо. Ось бур'яни лізуть. І чисто якось так полосою. Що воно таке, не знаю. Ну, а ось дисковка тут, <coughs> казали, <coughs> три рази дискували. Я так розумію, весною, здається, якщо не помиляюсь. Ну, таке, ну, більш-менш нога трошки пірнає, але все одно в порівнянні з тим, де пахано, відрізняється по трактору, відчувається, коли з дисковки, наприклад, ідеш, от колеса майже не залазять в землю, не пірнають, а з дисковки, от як переходиш на пахоту, то відчувається, що трактор починає трошки просідати в землі. До речі, ось тільки но побачив, тут взагалі таке канавіще між <coughs> Дисковкою та пахотою. Щось на даний момент передній ряд взагалі вилетів з землі. Ну, але, по-перше, тут канава, по-друге, там та частина поля, я так дивлюсь, трошки вища, і фаркоп трошки пішов угору. Тобто ця канава дуже так, щоб загорнутись, не загорнеться, там хоч більш-менш вирівнюється. Ну, а тут, я думаю, за другою культивацією, можливо, на щось буде і схоже. Тут, в принципі, де вже пройдено, дивлюсь, не дуже відрізняється, не знаю, камера передасть чи ні. Тут більш темний фон, тут більш якась так, я так розумію, підсохші бур'янці, напевно, виділяються. Перша <coughs> культивація не глибока, подивимось, що тут буде по другій культивації. Ну, але виходить більш-менш поки що, можна так сказати. Так, ну що ж, 6 година вечора, вже навіть начало 7 години. Дивлюсь, машина вже он стоїть. Тобто, я думаю, на сьогодні, напевно, вже будемо завершувати. <coughs> Ну, знову ж таки, повторюсь, п'ята понижена. Я думаю, ця площа б, якби ж ходити з нормальною швидкістю, ну там чи не впоперек пахоти, то за сьогодні б ми вже завершили б цю площу. Але за рахунок того, що не розженешся, то і площа ця не завершена.